Шановні підприємці, Державна податкова служба України звертає вашу увагу на те, що з першого січня дві тисячі тринадцятого року стає обов'язковим подання звітності до органів Державної податкової служби про використання Р Р О в електронному вигляді. Відповідно до абзаців другого та третього пункту сім статті три Закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій в сфері торгівлі, громадського харчування та послуг передбачено, що суб'єкти господарювання, які використовують Р Р О, що створюють контрольну стрічку в електронній формі, а також електронні контрольно-касові реєстратори, передають до органів Д П С копії розрахункових документів та звітних фіскальних документів, що зберігаються у фіскальній пам'яті зазначених реєстраторів. Суб'єкти господарювання, які використовують Р Р О, що створюють контрольну стрічку в паперовому вигляді, передають інформацію про підсумки проведених розрахункових операцій, яка зберігається в їх фіскальній пам'яті. Порядок такої передачі встановлено Державною податковою службою на базі технологій Національного банку України. Звертаю увагу, що зазначені норми не вводять додаткових обов'язків для суб'єктів господарювання щодо подання звітності. Так, подання звітності один раз на місяць на паперових носіях змінюється поданням її в електронному вигляді по дротових або бездротових каналах зв'язку. Основною метою прийняття зазначених змін є створення більш комфортних умов для суб'єктів господарювання. По-перше, це надасть можливість їм зекономити час за рахунок відсутності необхідності подання звітності до органів Д П С на паперових носіях. По-друге, це дозволить зекономити значні кошти на утримання касової техніки за рахунок відсутності необхідності друку, а також зберігання паперової контрольної стрічки протягом трьох років. І по-третє, прийняття зазначених змін дозволить органам податкової служби суттєво скоротити перевірки платників податків. Державна податкова служба вважає, що більшість підприємців працює чесно, і тому ми довіряємо вам. Для забезпечення виконання норм закону двісті шістдесят п'ятого та створення необхідних умов виробникам касової техніки для виробництва сучасних моделей касової техніки Міністерством фінансів видано відповідний наказ, яким затверджено вимоги щодо створення контрольної стрічки в реєстраторах розрахункових операцій та порядок передачі звітної інформації про використання Р Р О до органів Державної податкової служби по дротових або бездротових каналах зв'язку за технологією Національного банку України. Оскільки в основу системи зберігання і збору даних Державної податкової служби покладено технологію Національного банку України, всю необхідну технічну інформацію для виробників касової техніки та центрів сервісного обслуговування можливо отримати на сайті Державної податкової служби, а також на сайті Національного банку України. Для суб'єктів господарювання існує два способи виконання вимог законодавства. Перший – це придбання сучасної касової техніки, яка створює контрольну стрічку в електронному вигляді.
Другий спосіб – це приєднання до існуючих моделей Р Р О модемів для передачі звітної інформації до, до органів Державної податкової служби. Користувачам касової техніки при її придбанні або заміні обов'язково необхідно звертатись до центрів сервісного обслуговування або виробників з метою з'ясування перспективи її доопрацювання до першого липня дві тисячі тринадцятого року, тому що з цієї дати наступає відповідальність за неподання звітності до органів Д П С в електронній формі. Основні зусилля органів Державної податкової служби направлено на проведення роз'яснювальної роботи, а також на те, щоб створити всі умови кожному суб'єкту господарювання для користування новим сервісом, поданням звітності про використання Р Р О в електронній формі. Необхідні роз'яснення ви можете отримати в органах податкової служби як за місцем реєстрації, так і за місцем фактичного здійснення вашої діяльності.